Шановні користувачі, у оновленні ComBat чотири вісім ми нарешті раді представити вам можливість необмежено розширювати функціонал платформи через створення сторонніх плагінів. Деталі про те, як це робити, ви можете знайти в описі до цього відео. Наш набір бібліотек S D K дозволяє стороннім розробникам працювати з обраними координатами та об'єктами на мапі, створювати будь-які тактичні дані, відображати певні елементи інтерфейсу поверх мапи, наприклад, компас або приціл, виводити і вводити будь-яку інформацію в боковому меню, виводити важливу інформацію на панелі статусу внизу екрану, підключати різноманітні оптичні сенсори до доповненої реальності. Тепер вам не потрібно витрачати час на створення ще однієї карти з позначками, думати про збереження і передачу даних між користувачами, імпорт і експорт даних в інші системи, підключення різноманітних джерел мап і висот. Ви можете сфокусуватись на створенні якісного прикладного функціоналу на тактичному рівні, наприклад, підключення розумних мінних полів або датчиків детекції Б П Л А, з подальшою можливістю легалізувати ваші напрацювання разом з нашим продуктом. На даному відрізку відео ви можете бачити перший сторонній плагін, який відображає координати останньої засічки ворожого дрона портативним засобом РЕР. Долучайтесь до нашої спільноти розробників, разом ми зможемо зробити ще більш якісного функціоналу для сил оборони.